Що крім мене буде ще, то так вийшло, що наче буде Кушпет цілий вечір наче грати. Ну, трошки про сам інструмент і спосіб гри. І Вересай цінний тим, що він зберіг унікальні речі. Вірніше, ну, треба тут подякувати в першу чергу Лисенкові, тому що він записав від нього дуже багато, і Русову, який біографію написав. Але, скажімо, він зберіг два способи гри акомпанементу. Це перший спосіб, це такий бурдончик, такий буде зараз. Грав він тільки на чотирьох струнах. Думи, я про думи зараз скажу. Тільки на чотирьох струнах. Жодного приструнка і жодного басу більше він не використовував. І другий спосіб гри – це вже псальми, канти, пісні, танці і тому подібне, то вже використовував більше струн. То вже був, скажімо, такий, ну, більш до барока музики. Ну, взагалі то інструмент, зразок інструменту Вересаївського, то він з'явився в часи дійсно барокової музики, можливо, ще раніше. А от тому от звідки цей інструмент і взявся. Коли я почав, ну, по-перше, відродив кобзу Вересаївську, наш, його, на жаль, немає вже зараз, наш колега Микола Петрович Будник, це шикарний, унікальна людина взагалі і чудовий був майстер. Він дав цей інструмент, оскільки в мене музична освіта консерваторська була, то я, значить, взяв його і виявилося, що просто якийсь фантастичний, унікальний інструмент. Інструмент, в чому унікальність його? Що я ж кажу, от є два способи гри. Тобто таке враження, що два різних інструменти. І от коли це я зрозумів, то я попросив, до речі, от Козуба, про якого ми вже згадували сьогодні, Тараса, що він зробив мені от такий інструмент для чотирьох струн. Тому що виходить з інструментом, будуть зараз хлопці на таких справжніх, скажімо, повністю вересаївських інструментах грати. Але коли, скажімо, грати тільки на чотирьох струнах, а я зараз займаюся виключно думами, тому що це унікальне явище взагалі в нашій культурі, яке потихеньку забувається, скажімо так, то я зрозумів, що треба от створити такий інструмент. І дійсно після того вийшло, наче Вересай зберіг нам ще оту, ну, можна сказати, мамаївську кобзу, можна назвати давню кобзу, можна назвати кобзу, яких не було приструнків. І тому, якщо до того часу були якісь фантазії, могли якісь будь-які інструменти робити, то є варіант дійсно такий от невеличка кількість струн, кому не видно, покажу більше. Але на цьому інструменті можна грати тільки музику, скажімо, до барокового періоду, коли і появилися наші українські думи. Ну і ще, що він зберіг, це спів у заплачку. На жаль, у нас якось так трапилось, що всі наші корифеї Вибачте, корифеї наші пішли в кращі світи, Михайло Звичхай, Софія Йосипівна Гриця, і оголила Академія наук, на жаль, цю сферу, скажімо, зв'язану з кобзарством, з лірництвом, з традицією і тому подібне. І це дуже сумно, тому що навіть зараз нема з ким порадитись на цю тему. Ну, в консерваторіях цим не займаються, на жаль, і тому подібне. Але справа тут не в тому. Так от, був такий, він і зовсім інший спосіб гри. Тобто, якщо порівняти навіть кобзарів, бандуристів, які грали, то вони зовсім по-іншому акомпонували, зовсім по-іншому грали. Тут є можливість хроматизму. Чим відрізнялася, як здивували всі, коли побачили ноти Вересая, це ще в кінці 19 сторіччя, то здивували, що вона зовсім відрізняється від, як він написав Фамінцев, непритаманна великорусской музики. Ну, і так воно і повинно було бути, тому що в нас абсолютно інша культура. І поступово, звісно, що я щось розбалакався, правда, треба закінчувати, ну, але я хочу сказати ще кілька слів, що ці думи сьогодні дуже рідко де звучать, і це дуже сумно. А от саме думи на кобзі Вересаївській, це взагалі дуже своєрідне. Це явище, яке нас туди десь в середньовіччя, да, чи такий Ренесанс якийсь кидає, в той період. Вони дуже схожі на багато інструментів, на які грали в середньовіччі і в перші часи, коли в нас розвивалась інша зовсім за музикою. Ну і ще хотів би два слова буквально сказати, тому що тут з думи проблеми є. Я в Фейсбуці прямо страждаю від того. Там тоді тут сюди краще поставлю. Тому що пишуть якусь куплетну пісеньку, дуже гарний текст, козацька пісня, але вона ніякого відношення до думи не має. І от пишуть, от стародавня українська дума. Так я хочу, можливо, всі ці, може ви і знаєте про це, але хто не знає, то я скажу. Ну, характерні риси думи, перше, що це нерівноскладовий текст з дієслівною римою. Це раз. І скажімо, навіть це більше не спів, а такі розповіді, промовляння. Тому навіть їх назвали рецитаціями. Ці, значить, не спів, а рецитації. Такі. От оце кілька таких от вступних, бо, ну, жалко, що